Вітаємо! З вами програма «Вперед на Олімп Сочі». І сьогодні ми поговоримо про олімпійські зимові види спорту. Згадаємо історію утворення та розвитку в Україні кожного з них. Також не пропустіть найсвіжіші новини з ігор Олімпіади та цікаві подробиці після виступів наших атлетів. Сучасний біатлон народився в скандинавських країнах. Прикордонні патрулі від нудьги змагались між собою швидкості та влучності. Перший своєрідний чемпіонат з такого біатлону відбувся в 1767 році між захисниками кордонів Швеції та Норвегії. Так і розважались військові до перших зимових Олімпійських ігор в Шамоні 1924 року. Того року прообраз сучасного біатлону долучили до програми Олімпіади, щоправда, називався він тоді «Змагання військових патрулів». У такому вигляді цей вид спорту дожив до 1948-го та, враховуючи тогочасні антивоєнні настрої в суспільстві, такі змагання виявилися надто мілітаристичними. Біатлон відмінили, і лише у 58-му мода на цей вид спорту повернулась. З цього ж року проводяться чемпіонати світу з біатлону. Українські біатлоністи здобували медалі і на чемпіонатах світу, і на Олімпійських іграх. Багаторазова чемпіонка світу Олена Зубрилова спочатку представляла на світових першостях Україну, потім почала відстоювати прапор Білорусії. Перша зимова олімпійська нагорода – бронза Валентини Цербе на Олімпіаді 94-го року в Ліллехаммері. Серед олімпійських призерів Олена Петрова – срібло 98-го в Нагано, Лілія Єфремова – бронза Олімпіади 2006-го у Турині. І нещодавно на іграх у Сочі Віта Семеренко здобула для України бронзу. Змагання з лижних гонок в Україні почали проводити з 1927 року. І вже наступного року в Москві харків'янин Костянтин Певел став чемпіоном СРСР. Українські спортсмени брали участь у всіх міжнародних стартах. У 59-му році на Всесвітній зимовій універсіаді Іван Суровцев завоював 3 золоті медалі, а Руфіна Лушникова – 2. На універсіаді наступного року золоті та срібні медалі здобули Григорій Козін та Іван Суровцев. 1982 року Олександр Батюк став першим серед українських лижників, хто виграв золото на чемпіонаті світу в естафеті. А за 2 роки у 84-му у Сараєво був учасником збірної команди СРСР, яка здобула срібні медалі в естафеті на Олімпійських іграх.
Фрістайл – молодий вид спорту в Україні. Почав розвиватись у 80-х роках. Перші змагання з окремих видів фрістайлу проводились у Києві, Миколаєві та на олімпійській базі в Тисовці. Перший чемпіонат України відбувся у 87-му році. Українські спортсмени показали свій рівень у 90-му на спартакіаді народів СРСР, де Україна посіла перше місце у командному заліку. Чемпіоном з лижної акробатики серед чоловіків став Сергій Бут. На Олімпіаді в Ліллехаммері українська Наталія Шерстньова посіла лише п'яте місце. За 4 роки до Олімпіади в Нагано до першої десятки потрапило 5 українських спортсменів, але розподілили місця, починаючи лише з четвертої сходинки. У Сочі Олександр Абраменко став шостим, а Микола Пуздренко – 20-тим. Естетика, краса, акторська майстерність, музичність – усе це фігурне катання. Зараз фігурне катання характеризується насиченістю змагальних програм, надважкими стрибками, унікальними доріжками, віртуозними обертаннями та підтримками. Широко розвинений та популярний вид спорту. По-перше, фігурне катання завжди приваблює глядачів. По-друге, достатньо міцно тримається цей вид спорту в олімпійській програмі ігор. Фігурне катання на ковзанах уперше увійшло до програми Олімпійських ігор у 1908 році в Лондоні. У радянські часи починається розвиток фігурного катання на ковзанах. 1956 року радянські фігуристи вперше вийшли на міжнародну арену. У 1958-му на чемпіонаті Європи в Братиславі вперше завоювали срібні медалі у парному катанні Ніна та Станіслав Жуки. Бронзовим призером Олімпійських ігор 1988 року став одесит Віктор Петренко. На чемпіонатах світу він виборов дві срібні медалі у 90-му та 91-му роках. У 92-му Петренко здобуває золото Олімпіади. Перша золота медаль незалежної України з фігурного катання належить Оксані Баюл, Олімпійські ігри в Ліллехаммері. На 20-х зимових Олімпійських іграх в італійському Турині у 2006-му український танцювальний дует Олена Грушина та Олександр Гончаров отримали бронзу. Поповнили олімпійську скарбничку і юніори. У 2012-му на перших юнацьких зимових Олімпійських іграх в Інсбруку пара фігуристів Максим Нікітін та Олександра Назарова завоювали срібло. І одиночник Ярослав Паніот теж піднявся на другу сходинку п'єдесталу. Найбільш видовищним видом спорту зимових ігор є швидкісний спуск на санях. Перші організовані змагання відбулися наприкінці 19 століття в Швейцарії. До програми Олімпійських ігор санний спорт був зарахований у 1964 році. В Україні цей вид спорту ніяк не відноситься до числа популярних, особливо з огляду на те, що в нас немає жодної стандартної траси, а тренуватися можна лише на дерев'яному жолобі в Кременці і на стартовій естакаді у Львові.
Попри це, українка Наталія Якушенко примудрялася залишатися у трійці лідерів на світових першостях. На Сочинській олімпіаді наша команда саночників у естафетному заїзді стала 11-ю. Наразі новини. На іграх у Сочі Наталія Попова, українська фігуристка, стала 28-ю, не пройшовши кваліфікацію до довільної програми. Свій виступ спортсменка прокоментувала так. На жаль, я не виконала комбінацію стрибків, зробила потрійний та одинарний. Це дуже погано для короткої програми. В командних змаганнях я виступала краще. Але лід слизький, треба йти вперед. Можливо, перестаралась, можливо, перегоріла. На Олімпійських іграх хочеться показати все якнайкраще, але не вийшло. Медалістками змагань стали росіянка Аделіна Сотнікова – золото, Йон Акім з Південної Кореї завоювала срібло і бронзову нагороду приміряла італійка Кароліна Костнер. Уле Ейнар Бьорндален став найтитулованішим атлетом в історії зимових ігор. 13 олімпійських медалей. Останню норвежець завоював у змішаній естафеті. Його ж команда і стала переможцями гонки. А вітчизняна команда посіла 8-ме місце, що досить непогано. Втім, Сергія Семенова, члена біатлонної збірної, такий результат не задобрив. Незадоволений своєю гонкою сьогодні, не зміг добре відпрацювати на рубежі, не показав нічого на трасі. Я не допрацював на стрільбі, хотілося скоріше піти з неї, але вона помилок не вибачає. Те, що зараз діється в нашій державі, ніяк не пов'язано з нашими результатами в естафеті. Безумовно, важко, але бажаємо всім миру та добра. Ще одне повідомлення про нашу жіночу команду з лижних гонок. Нещодавно відбулись змагання, втім наша команда так і не стартувала. Головний тренер збірної з лижних гонок Валерій Лесніков прокоментував це так. Ми не вийшли на гонку через те, що трапився неприємний інцидент на обкатці лиж. Все відбулось десь за хвилин 40 до старту. Катя Сердюк підбирала собі гоночні лижі і обкатувала їх. Завершуючи коло, вона зменшила швидкість і встала в стійку. У цей час я також виїхав на стадіон. Я бачив, що вона майже зупинилася. Подумав, що ось зараз вона зійде з лижні. При цьому нахилив низько голову і вже дивився на свої лижі, на яких був різний варіант мастила. І тут з усього маху врізався Каті в куприк. Зіткнення вийшло досить сильним. Сама лижниця Катя Сердюк дуже злякалася початкового діагнозу лікарів. Втім, все обійшлося. Спочатку вони говорили, що можливий перелом куприка, але після того, як був зроблений рентгенівський знімок, стало ясно, що, на щастя, все обійшлося простим сильним забоєм. Я була повністю сконцентрована на підготовці до старту. Ось і вийшла неприємна робоча ситуація. Буду тут до кінця Олімпіади. Зараз головне зробити уколи, пройти певні відновлювальні процедури, зняти запальний процес. Що стосується наших подальших виступів на Олімпіаді, продовжував коментувати Лесніков, то у нас ще залишилося дві гонки – 30-кілометрівка у жінок і 50-кілометрівка у чоловіків. Наші дівчата до мас-старту готуються дуже серйозно. Настрій у всіх бойовий, руки не опустилися ні в кого.
Будемо прагнути потрапити в 12 найкращих. Не відстають на стартах і наші фрістайлістки. У змаганнях серед жінок наші дівчата Ольга Полюк, Анастасія Новосад і Надія Мохнацька просто одна за одною увійшли до двадцятки найкращих. Дівчата, відповідно, посіли 15, 16 і 17 місця. Золото завоювала представниця Білорусі Алла Цупер, срібло – китаянка Ментао Сю, а бронза дісталася австралійці Лідії Ласілі. А от хлопці у фристайлі просунулися трохи далі. Олександр Абраменко показав шостий результат, і Микола Пуздерко замкнув двадцятку кращих фристайлістів світу. Найкращим знову-таки став представник Білорусі Антон Кушнір, срібло в австралійця Девіда Моріса, а на третю сходинку п'єдесталу зійшов китаєць Зонь Янцзя.